Рубрика «Який автосканер краще?». Будемо порівнювати найпопулярніші сканери від Mucar з безкоштовними оновленнями назавжди під телефон. Цікаво, дивіться далі. Порівняємо їх по основних критеріях вибору автосканера і в порівнянні беруть участь Mucar B T двісті Lite, Mucar B T двісті звичайний та Mucar B T двісті Max. В табличці у нас чотири варіанти, бо ще існує такий Mucar B T двісті Pro. Він зараз не дуже актуальний, але все ж таки його в табличку вписуємо і будемо порівнювати. Ніж порівняти їх по табличці, глянемо на зовнішній вигляд. Це у нас Mucar B T двісті Lite, це Mucar B T двісті, в комплекті ще буде ось мати такий чехол. Це у нас Mucar B T двісті Max, який також має чохол в комплекті. Ну і, звичайно, всі три сканери будуть мати код активації. Всі три сканери працюють в додатку Mucar або ж в додатку DollarFix. Ці додатки доступні до завантаження в Play Market та App Store, проте ми рекомендуємо використовувати їх саме на операційній системі Android. Там буде стабільніша робота, плюс буде знаходити більшу кількість блоків, більше параметрів, одним словом, краще на Android. Тепер переходимо до нашої таблички. Перший критерій вибору – кількість марок. Mucar B T двісті Lite, він має в комплекті тридцять марок автомобілів. Mucar B T двісті та B T двісті Pro і, і B T двісті Max підтримують більше ста марок авто. Всі три, точніше чотири навіть сканера, вони підтримують читання та видалення кодів несправностей по всіх системах. Це у нас буде без обмежень, з оновленнями назавжди. Так само буде показ параметрів. Тобто ось цей функціонал, ці перші два пункти будуть доступні для всіх чотирьох сканерів без будь-яких обмежень. Кадр. Він буде недоступний для перших трьох варіантів і буде присутнім тільки у Mucar B T двісті Max. Тести виконавчих механізмів. Можливість сканером запускати різні механізми по типу бензонасоса, вентилятора охолодження. Цього у нас не буде в перших трьох варіантах і буде для Mucar B T двісті Max. Кодування блоків – це можливість внесення якихось змін в блоки управління. Це у нас не підтримується жодним зі сканерів. Щодо сервісних функцій. Їх кількість є однаковою для всіх сканерів, п'ятнадцять штук, але різні умови для використання їх. Для Mucar B T двісті Lite, після того, як ви введете код активації, одразу не буде доступно взагалі жодної сервісної функції, проте ви можете їх собі придбати пакетом за всі п'ятнадцять на один місяць за шістнадцять, приблизно за шістнадцять доларів. Для Mucar B T двісті звичайного після активації вам буде доступно дві сервісні функції, а саме скидання інтервалів заміни масла і калібрування датчика кута повороту керма, ось ця Steering Angle Reset. І інших тринадцять ви в програмі зможете докупляти по приблизно двадцять доларів за одну на рік часу. І ці дві, які даються одразу після активації, через рік у вас закриються. Для Mucar B T двісті Pro, який на вигляд точно такий самий, як Mucar B T двісті звичайний, після активації вам буде доступно всі п'ятнадцять спецфункцій, але на рік часу. І продовження їх буде складати через рік приблизно сімдесят доларів на рік. Чому я казав, що версія Mucar B T двісті Pro не дуже зараз актуальна, оскільки вийшов Mucar B T двісті Max, в якого ці п'ятнадцять сервісних функцій повністю всі даються без обмежень по часу. Тому сенс купляти версію Pro зараз немає. Зараз найбільш актуальний це, звичайно, цей Mucar B T двісті Max, оскільки тут безкоштовні оновлення йдуть повністю на весь функціонал. До речі, ще дописав з ним такий важливий пункт для порівняння: підтримка шини передачі даних C A N F D. І жодний ні Mucar B T двісті Lite, ні Mucar звичайний, ні Mucar Pro підтримки цієї шини даних не мають. А Mucar B T двісті Max вже її підтримує і буде працювати з тими блоками управління, які розташовані на C A N F D. А така шина даних може застосовуватися на автомобілях з двадцятого року випуску. Наприклад, точно знаю, що така шина даних використовується на автомобілі Jeep Grand Cherokee з двадцять першого року випуску. Там всі блоки розташовані на цій шині даних, відповідно, Mucar B T двісті Max буде читати цей автомобіль, а ці сканери не будуть. Якщо ви знаєте, на яких автомобілях ще застосовується така шина C A N F D, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо маєте один з цих сканерів використання і підключаєте якісь автомобілі, то пишіть в коментарях, які вони читають, які не читають, буде цікаво почитати. А хто бажає придбати собі один з цих сканерів або якісь інші, то в описі під відео залишаю посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!